Всі вже добре знають, якщо я у фартусі, значить буде щось смачненьке. Сьогодні готую домашню піцу на дріжджовому тісті з соковитою начинкою. Смачно, як у дитинстві. У теплу воду додаю дріжджі, цукор, сіль. Все добре перемішую. Потім олію ще раз перемішую і поступово всипаю просіяне борошно. Замішую м'яке ніжне тісто, яке не липне до рук. Миску змащую олією, кладу тісто, накриваю і залишаю підходити десь на п'ятдесят хвилин. Поки готую начинку, беру все, що залишилось у холодильнику. Багато цибулі, ковбаска, свіжі гриби, я завжди беру сирі, тоді піца соковитіша, перець, помідори і, звісно, тертий сир. Коли тісто піднялося, розкачала його, виклала на деко з пергаментом, змастила кетчупом і виклала начинку. Спочатку цибулька, трохи підсолила її, потім ковбаска, гриби, помідор і перець. Все це засипала сиром, трохи майонезу і кукурудза зверху. Ставлю в духовку на двадцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів. І все, справжня домашня піца готова, ароматна, пухкенька і дуже смачна. Один шматок з'їла і настрій на всі сто. Не забудьте зберегти рецепт і поставити лайк, мені буде дуже приємно. Котики, всім смачного і до нових смачних рецептів на кухні.